Так, дівчата, міряю цукор сьогодні. Сьогодні в нас яке? 16, да? Вже в мене залишилось зовсім мало. Ось. Три. Я казала дві. 16 листопада. Першу краплю витираю. Будь ласка. 6,8. А що то було вчора? Не знаю. Ну, слава Богу. Ой, слава тобі, Господи. Так, дівчатка, хочу показати вам. Може, ви мені не вірите, що в мене був такий вчора цукор. Глюкометр зберігає показники. От зараз я вам покажу, дивіться. 6,8 це сьогоднішній. Вчора, бачите, 12,2. Позавчора 6,5, бачите? Ну, зберігає. Раніше 7. Ну ось, дійшла до кінця знову, дивіться. Вчорашній. Ось, це сьогоднішній. Сьогоднішній 6,8. Вчорашній 12,2. Ну, я не обманюю. Так, дивлюсь за кавою. Всім добрий ранок. Сьогодні у нас 16 листопада. Зміряла цукор, ви бачили, да? Ой, я дуже рада. Що то було? Може, щось неправильно було, зробила щось, от не знаю. Ну так теж, я думаю, не може бути, що так різко цукор піднімається, опускається, так не може бути. Але ж мене боліло, боліло тут, зараз не болить. Так, чуть-чуть десь. А що то боліло, чи підшлункова, чи нирка, не знаю.
Ну і я погано себе почувала. Ну, слава Богу. Слава Богу, що дуже злякалась, думаю, що це в мене таке сталося. У мами був цукор аж 24. Ну, вона в лікарні лежала. Ну, що там уже казати? Я боюся цього. Так, роблю каву. Так що, дівчатка. Ой, так що це так? Не знаю, дівчата. Хто знає, може, в когось вже діабет давно і хтось таке спостерігав. Таке може бути оце? Чи це щось неправильно я зробила? Напишіть мені. Хто знає, в кого діабет, хто, може, більше знає за мене. Напишіть. Так, що я буду сьогодні робити? Зараз я приготую сніданок. Мені треба приготувати. Що я приготую, ще не знаю, ще не вирішила. І обід треба приготувати, і сніданок. А Сережа поїде туди до хати, до мамкиної, вивозити речі. Сережа перевозить речі від мами додому. Там ще повна машина, але він вже прицеп майже розгрузив. Оце що залишилось. Залишилось морозильна камера і холодильник. Так, смажу капусту. Хочу робити вареники. Вареники з капустою. З картоплею у мене є. А з капусти хочу зробити. І так, роблю варенички для діабетиків. У мене житнє борошно. Так, трішки. Небагато. Так, розкатала корж. Так, а це Сережі будуть варенички із білого борошна.
У нього вже з картоплею і з пащетом є, з печінкою. А це ще з капусткою і буде то, що треба. Так, дівчатка, треба у житнє борошно додавати цільнозернове, бо погано ліпляться, погано розкочуються. Я ось поробила такі великі, <laughs> то я для себе ж. Бо маленькі зовсім не можна зліпити нічого, а великі хоч трішки ліпляться. На варенички роблю підсмажку на салі. Зажарку, підсмажку, як правильно. Ну, думаю, що підсмажку. Так, ми з собачками вже вирушили, 15:30. 15:36, ми вже прибігли за 6 хвилин з дому аж сюди. Собачки ми. Ось один інь, ось другий янь. <laughs> Це Маринка. Маринка з Харкова написала, вони у вас як інь і янь. А я і не примітила, бачите як. Так що, дівчатка, побігли ми. Не побігли, а пішли швидко. Отак. Прийшли як на роботу. Я це йду, як наче на роботу. Ну, це робота і є. Робота над собою. Сама тяжка робота. Іду і в руки замерзла. Прямо холодно. Вітер дує. А мені холодно у руки. Холодно в руки, не взяла перчатки, нічого. Ой. Біжи, біжи, біжи. Біжи. Да. Точно, що інь і янь. О, слухайте, зробила круг, дійшла сюди, жарко стало. Які руки, яке що? Просто жарко. Чи потепліло, чи <laughs> я не знаю, чи це я просто так нагрілась, дуже жарко. Ну, роздягатись не буду, бо щоб не захворіти. Да, Сніжок? Я? Бабушка, щоб не захворіла. І ти теж, да? Мої хороші, мої красиві собаки, мої такі золоті. Ой, мої дорогі. <laughs> Все, бабушка буде робити вправи. Так, ху-ху-ху, боже, жарко. Жарко, заморилася.
Ну, вправи робити треба, поки розігріті м'язи. Так нам колись розказували у школі. Так, ну що, поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так, все, дівчатка. Заморилася. Ну що, на сьогодні, мабуть, все. Ні, ще піду, ще буду варити варенички. Покажу вам, як я варю варенички. Ідемо додому. Хороший настрій, все добре. Пішли.
Так, дівчатка, варенички мої готові. І Сережині готові. Гарненькі. <laughs> Я з сметаною. Так, завтра вранці міряю цукор. Так, ми вже повечеряли. Дуже добрі варенички. Раджу вам, рекомендую. Готуйте, дівчатка. Готуйте і будете щасливі. Сережа купається, я вже покупалась. Давайте до зустрічі. Завтра неділя, я не знаю, завтра буду знімати, не буду. Не обіцяю. Все. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.